Жодних передумов з боку Росії закінчувати цю війну в осяжному майбутньому як не було вже досить довго, так немає. І я вважаю, що в осяжному майбутньому не буде. А розмови президента Зеленського з союзниками на Заході стосуються тільки одного реального питання: можливості України вистояти у найближчі роки російсько-української війни. Бо саме від можливості України вистояти у ці роки залежить те, коли дійсно може бути припинений вогонь і на яких умовах може бути завершена російсько-українська війна. Однак, коли це відбудеться, 2024 року чи 2029, ми не знаємо. Це залежить виключно від стану економічного, воєнного і демографічного потенціалу однієї єдиної країни. І це не Сполучені Штати, не Франція, не Італія, не Німеччина, це Російська Федерація. Якщо Російська Федерація буде бажати проводити війну далі, вона, як країна-агресор, буде проводити її стільки, скільки це заманеться президенту Росії Володимиру Путіну, стільки, скільки це будуть підтримувати громадяни Росії, стільки, скільки це буде схвалювати російське суспільство. І кількість років, яких буде російська готовність до війни, я оцінювати не берусь.